Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 10 листопада, і ми будемо закладати досліди із добривами, ну, з зразками добрив від МАКОШ. Ось у нас тут пшениця. Ми, ну, поки що так, на квадратний метр зробили, так як тут малі зразки, зробили ось біля рядочка такі луночки і засипали. Ось перше в нас там йде НПК, ось ця з формулою 12, 24, 12. Ось так біля рядка. Зараз, ну, закриємо. Потім далі другий зразок. Це у нас йде аміачна селітра. Теж так само біля рядочка. До речі, ця пшеничка у нас була посіяна разом із озимим ячменем. Тільки я не пам'ятаю, ну, число, я потім подивлюсь, напишу. Тому що не вистачило насіння ячменю, і ми досіяли пшеницею. Ну, такий вигляд має. І ось на квадратний метр кожен із цих зразків. Це в нас йде сульфат амонію. Ось так виглядає зразок. І ось так розсипали біля рядочка. Ну і ще останній зразок покажу вам. Це у нас сульфат магнію. Ось. Ну і, звісно ж, цей блокнот, де ми запишемо оці досліди і будемо спостерігати, як же ж буде, ну, як пшениця тут буде розвиватися і як та остальна. Ну, зараз заодне покажу вам ячмінь. Так, він тут у нас трошки нижче. Ось це у нас озимий ячмінь 9 вал, перша репродукція. Сіяли сівалкою алігатор, міжряддя 30 см. Давали на старті десь, ну так, 50-60 кг НПК. І маємо ось такий ячмінь.
Лопатку не взяла, як завжди, нема чим викопати. Ну, другий раз покажу. Ну так, виглядає гарно поки що. Попередній у нас тут зимуючий горох. Є ще падалиці гороху. А ось, дивіться. Як ми колись сіяли ячмінь, пшеницю сіяли разом з горохом замість добрив, то тепер горох ось сам взійшов і допомагає ячменю. Ну і пшениці, бо у нас тут півполя пшениці, півполя ячменю. Зараз трошки ось тут на межі. У нас там пшениця Уніка Одеська, еліта. Ми сіяли її тут 16 вересня. Зараз подивимося розвиток тої пшениці. Це у нас ще йде пшениця, оця, яку ми останнє сіяли із ячменем, а тут вже йде, воно тут видно, там у нас був прямий посів. Тут ми вже пшеницю бризгали, працювали гербіцидом. Ось, бо вже горох був дуже, дуже такий здоровий. Ось. Це така пшеничка. А горох був здоровий, ну і деякі вже бур'яни пішли. І ми спрацювали тут Хаммер Дуо. І давали заразом ще і інсектицид від злакової мухи. Так, ну ось таку пшеничку, такий розвиток має. Вже тут добрий розвиток. Ой, ж кажу, не взяла лопатку, не можу показати, яке тут кущення. Ну, вигляд от такий.
Да, багато гороха падалічного, так як у нас в цьому році осінь така волога, як ніколи. І все добре зійшло. І бур'яни, і падалічний горох, ну і пшениця добре росте, тому прийшлося обробляти з осені. Ось так виглядає пшеничка, яка посіяна 16 вересня. Ну, якраз будемо спостерігати, яку посіяли раніше, яку пізніше, яка буде краще по врожайності. Ну і будемо спостерігати ще за нашим дослідом з різними добривами. Так, ну все, друзі, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня!